Хай серце не втрачає доброти. Благодійний ярмарок з такою назвою організували учні, батьки та педагоги п'ятнадцятої школи ліцею Тернополя. Різноманіття солодощів тут вражає. Ініціативу, кажуть педагоги, вкотре проявили самі учні, їм допомогли батьки.
Наші діти дуже люблять готувати, пекти, завжди вони нам маси допомагають готувати. І оці всі прикраси – це завдячуючи нашим дітям. Стараємося їх вчити наших традицій.
Я вважаю, що це є правильним шляхом для допомоги. Це саме на цих ярмарках радіючі люди можуть допомагати. Не через силу, а саме так в радість собі і іншим.
В п'ятнадцятій школі ліцеї Тернополя дітей змалечку привчають до благодійності та добрих справ. Тут активно розвивають волонтерство. Під час минулого ярмарку школярі назбирали шість тисяч гривень і віддали їх для придбання форми українським бійцям. Цього разу виручені від ярмарку гроші вирішили віддати сім'ям бійців, які постраждали на Сході.
Ми визначили сім'ї, яким би ми могли допомогти. Нехай це буде така скромна наша для цих сімей така данина, але все-таки я думаю, що ці кошти вони витратять за потребою.
Ідей у нас було досить багато, готувалися ми досить ретельно, підбирали таку організаційну частину сценарій. Дуже ми готувалися і до того, як ми розподілимо наші кошти. Ми вивчали стан сімей, ми вивчали стан і наших воїнів сорок четвертої бригади, оскільки знаємо, що їм необхідна допомога. І ми хотіли хоча б якось доторкнутися до цієї акції, цією акцією до душі, до, до кожної душі, яка тільки потребує допомоги.
Якщо дитина бачить результат своїх добрих справ, вона може їх продовжувати і в дорослому житті. І ми сподіваємося, що такі акції, які допомога волонтерських акцій якраз і по збору кришечок, і оця акція, яка кожнорічна з року в роки, і сьогоднішня ярмарка, зокрема, це якраз є ті добрі справи, які діти мають навчитися робити з маличку. Причому, якщо ви зараз, ми вас запрошуємо в другу залу для нас, сьогодні дуже активно до нас долучилася батьківська громадськість. І мами, ну і тати, зокрема, ніколи не стоять осторонь справ своїх дітей. І це радує.
До благодійного ярмарку в п'ятнадцятій школі ліцею Тернополя долучилися також студенти Тернопільського педагогічного університету.